Доброго ранку! Пам'ятаєте нас? Сьогодні ми знову знаходимося в Гранд-Гіпаніс. В минулому відео ми вам показали один день життя садочка. А сьогодні покажемо та розкажемо про навчально-виховний процес. Тож почнемо з наймолодших. Зараз на занятті з малювання вихователь Тетяна вчить дітей працювати з фарбами за допомогою трафарету та поролону. У другій молодшій групі йде заняття з сенсорики. Сенсорні заняття сприяють розвитку уваги, пам'яті та пізнанню навколишнього середовища. А тут за розкладом у молодшій групі зараз аплікація. Тож давайте подивимося, що вони роблять. На занятті в групі «Капітошка» дітей знайомили з різними цікавими професіями та як використовується спецтранспорт в обслуговуванні побуту людей. А тут на занятті в середній групі використана одна із найцікавіших видів техніки аплікації – рвана аплікація, яка допомагає зняти стрес та втому після навчання, розриваючи шматочки паперу. А у старших групах іде активна підготовка до школи.
А ще у садочку є заняття з англійської мови, які проводяться у всіх вікових групах. На уроках інформатики діти старших груп знайомляться з інформаційно-комунікаційними технологіями. Володінням пензликами та фарбами діти вчаться з досвідченим педагогом з образотворчого мистецтва. Особливу увагу в цьому закладі приділяють ментальному здоров'ю дітей. Кожного дня практичний психолог спілкується з вихованцями усіх вікових груп. Логопед та дефектолог займаються запуском мовного апарату та постановкою звуків. Саме у дитячому садочку Гранд-Гіпаніс ви знайдете широкий спектр методів та форм організації виховання вашої дитини.